Електронашийник. Навколо цього інструменту існує багато сперечань та холіварів. Хтось зневажає всіх тих, хто працює з ешо, а хтось не приступає до навчання собаки без новітнього гаджету. Що ж таке ешо? Знаряддя для тортур чи чудо-пристрій? Давайте розбиратися. Люди розшифровують ешо як електрошоковий ошийник, і це формулювання геть не підходить для даного пристрою, і в цьому ролику ви дізнаєтесь чому. Зараз я познайомлю вас з електронашийником, тож слухайте уважно і не забудьте підписатися на канал. До речі, напишіть в коментарях ваше ставлення до електронашийників, мені буде дуже цікаво почитати. Електронашийники бувають трьох типів. Перший. Класичний електронашийник, який керується пультом дистанційного управління. Другий. Електронашийник з датчиком вібрації, більш відомий як антилай. І третій – нашийник електропаркан. Всі ці три види нашийників некоректно називати електрошоковими, тому що ціль цих нашийників не ввести собаку в стан шоку, а дати певну інформацію шляхом передачі електричного імпульсу через металеві контакти до шкіри. Тому більш коректно називати цей пристрій імпульсний нашийник або електронашийник, але ніяк не електрошоковий. Хоча деякі індивіди, на жаль, використовують його тільки як шоковий. Зовні електронашийник – це звичайнісінький нашийник з невеличкою коробочкою на ньому. Два металевих контакти, щоб передавати струм до шкіри собаки, катушка регулювання потужності, невеличка плата та акумуляторна батарея – це те, що залишається незмінним у кожному з видів електронашийників. Проте, ми казали, що вони бувають різних видів, і зараз я поясню вам, чим вони відрізняються. У випадку з електропарканом блок нашийника має спеціальний датчик, зчитуючи сигнал дрота, яким огороджують територію подвір'я та активізує подачу струму залежно від налаштувань. Коли собака наближається до кордонів своєї ділянки, обнесеної дротом, він отримує неприємні відчуття, визвані електричним струмом, та через декілька повторень перестає намагатися наближатися до кордонів ділянки, щоб уникнути неприємне почуття. В нашийнику антилай діє схожий принцип, тільки замість датчику дрота встановлений датчик вібрації, який спрацьовує, коли собака починає гавкати. Чи це гуманно? Навряд. Чи це дієво? Так, це дієво. І нарешті ми перейшли до класичного електронашийника, де немає ніяких датчиків, а замість них є антена, яка зв'язує блок керування нашийника з пультом дистанційного управління. В цьому випадку силу струму та його тривалість обирає людина, у якої в руках пульт.
Більшість нашийників мають віброрежим, звуковий сигнал, короткочасний імпульсний струм та довготривалий імпульсний струм. Давайте спробуємо розібратися, чи страждає собака від електроструму чи ні. Струм – це як дотик. Якщо він буде легкий, його можна не помітити. При збільшенні він може бути навіть приємним та лоскотати шкіру. А якщо він буде сильним, це буде болячим та руйнівним. Вся біда в тому, що більшість людей не розуміє дуже важливу річ. Якщо собака ніяк не реагує на електричний імпульс, це не означає, що він його не відчуває. І людина, яка не бачить від собаки певної реакції, починає збільшувати силу струму. При сильних подразниках та сильному збудженні чутливість собаки знижується, а людина тим часом не бачить реакції та збільшує силу струму ще більше. Тож маємо ситуацію, коли користувач електронашийника робить висновок, що його собака відчуває тільки великі струми, особливо при подразниках. На цих великих струмах вони і працюють. А що ж собаки? Нагадаю, що чутливість собаки значно залежить від її збудження, і якщо при прояві агресії або полюванні за кішкою великий електроімпульс зміг привернути її увагу, то в спокійному стані цей самий імпульс буде сверхболячим та шокуючим. Від цього, мабуть, і пішла назва електрошоковий нашийник. Ці великі струми дуже небезпечні для вашого собаки. Вони болючі, вони можуть залишати опіки на шкірі, вони можуть призводити до ще більшого збудження та перенаправленої агресії. А людина ж, в свою чергу, стає заручником електронашийника, бо використовує його як інструмент кари. Вона тисне кнопку кожного разу, коли собака робить щось не те, і не може уявити, що буде робити, якщо нашийника на собаці не буде. Досвідчені ж кінологи розуміють, що собака відчуває струм, навіть якщо не показує цього. І працюють зі струмом як зі звичайною стимуляцією, де короткий сигнал буде значити одне, а довгий сигнал інше, ритмічний третє і так далі. Це як і з командами. Спочатку цуценя не розуміє команду сидіти, поки йому її не пояснити. Так і досвідчений кінолог пояснює собаці, що для неї буде означати сигнали низького струму. Але ж це дуже довгий та складний процес. В більшості випадків псевдокінологи та звичайні користувачі смажать собаку високим струмом за кожну помилку поведінки. До цього зводиться весь функціонал електронашийника. Що ж до мене та мого відношення до електронашийника.
Так, в мене є електронашийник, але я буду з вами максимально відвертим, якщо скажу, що не користуюсь їм. Чому? Перше. Для мене це виклик показувати дуже високий результат, не використовуючи струм. Друге. Не показувати приклад використання електронашийника, бо люди повторюють, вони будуть робити висновки, що для того, щоб їх собака працював як мій, їм треба придбати електронашийник, а в результаті вони просто смажать своїх собак за помилки. Третє. Використання електронашийника заборонено Міжнародною асоціацією FCI, тому що вважається негуманним дресируванням собак. Підсумуємо. Електронашийник – це складний та багатофункціональний інструмент. Завдяки йому можна досягти непоганих результатів у дресируванні, але при неправильному підході можна травмувати собаку фізично та психічно. Чи варто його купляти? Думаю, ні. Ціна якісного починається від $100 США. Краще ці кошти витратити на послуги гарного кінолога. Дуже легко виховати ідеального та слухняного собаку без допомоги електронашийника. Електронашийник – це інструмент для професіоналів та для якихось специфічних випадків, де всі інші засоби виявилися безсилими. Друзі, а зараз ми проведемо невеличкий експеримент маленький. Знайомтесь, це Кирило, мій син. Він ніколи не відчував, що таке електрострум. <laughs> Тому що я гуманний батько, я не використовував електронашийник. Зараз ми надінемо на Кирила електронашийник і будемо поступово збільшувати ток, а він буде коментувати, що він відчуває. І подивимось, що з цього у нас вийде. Так, у нас зараз тут 0. <laughs> Кирюха не радий. Дивіться, є кнопка вібрації. Ми нажимаємо вібрацію. Як твої почуття?
Ну, воно вібрує. Просто коли шия щось вібрує.
Це якийсь дискомфорт для тебе чи
Ну, я просто відчуваю, тобто ніякого дискомфорту від цього немає.
вібрація? Це сигнал, його можна прив'язати до будь-якої команди або маркеру. Тут у нас є кнопочки короткий сигнал та довгий сигнал. Зараз ми на нулі нажмемо короткий сигнал. Нічого, довгий сигнал. Добре, ми збільшуємо силу струму на одиничку. Починаємо.
Ну, типу, ледве-ледве. Взагалі майже нічого. Я майже не відчуваю.
Є якийсь дискомфорт?
Дискомфорту ні. Я просто якось щось типу, щось відчувається від нашийника, але нічого.
О, тепер я відчуваю, наче дотик.
Є якийсь дискомфорт?
Ні, дискомфорту нема. Стало сильніше.
Дискомфорт є?
Я відчуваю, як м'язи напружуються на шиї, але прям дискомфорту не можу сказати, що. <laughs>
<laughs> Як зараз?
Ну, прям дискомфорту нема, але шия ворушиться сама по собі. Ой. <laughs>
Був дискомфорт?
Ну, <laughs> просто м'язи дуже сильно напружуються. <laughs> Воно не боляче, але воно відчувається. <laughs>
Друзі, ну це десятка. Це десятка, це 10% від потужності. Тобто навіть на 10% потужності ми бачимо, що є вже дуже сильна реакція, і, ну, типу, вона не залишає рівнодушним, вона, типу, вже торкає людину, людина її відчуває, а високі струми, ну, зрозуміло, що... А високі струми, зрозуміло, що будуть неприємними. Я зараз дам пульт в руки Кирилу, якщо він хоче, він самостійно збільшить ток так, як йому буде комфортно, і він зупиниться тоді, коли йому буде комфортно. Якщо він це забажає, ну, зупинити цей експеримент, коли йому завгодно. Дивись, тут крутиться потужність, тут показує, скільки потужність, це довгий стимул, це короткий стимул. Можеш досягти того порогу, який тобі буде зручно. Покажи тільки в камеру, скільки ти потужність виставляєш.
Так, спробуємо одразу невеличким таким скачком. На пульті встановлено 15.
<laughs> Зараз.
<laughs>
Подожди, фокус, фокус, подожди, подожди. У нас фокус, так, 15 бачимо, ага.
Неприємно робити самому собі, ну. О! <laughs> Мені не боляче, я просто відчуваю, наче електричний дотик, в мене просто скорочуються м'язи. Так. Збільшуємо. 17.
Зараз погоді, фіксуємо. Так, 17. Угу. <laughs>
Збільшуємо. 20.
Так, зафіксували. <laughs> А можеш довго зробити? Да, ну так.
Довгий.
На червону кнопку нажати. <laughs>
Окей. Щоб було цікавіше. 25.
25. Угу. <laughs>
Добре, наступний буде останній. Я вже не відважу зробити більше. Зробимо так ще скачочок. 30.
30. Добре. Угу. <laughs>
Оце вже було боляче.
Боляче.
Так, це вже було неприємно. Це досить сильно скоротилися м'язи. Так.
І це можна назвати біллю.
Ну так, це вже біль.
Тобто ми можемо зробити висновок, що електронашийник може викликати сильний біль у вашого собаки. Тому ми не радимо покупати вам цей пристрій для домашнього виховання, для домашнього дресирування. Так?
Так.
<laughs> Краще,
Бо це вже тільки 30%, ну, від потужності електрошийника, а мене вже тіпає наче на електричному стільцю.
краще працювати з смаколиком. Все, всім добра. Пока. Всім добра.